Доброго вечора. Хотіла таке запитати вам, задати вам запитання. У мене був другий знайомий, який був на війні і часто вподобав ваші настанови. Та бо я не добре читаю, або щось не так не пам'ятаю. У мене був друг, знайомий, який був на війні, часто вподобав ваші настанови. Я понял. Трапилось так, що він зник безвісти. Вже майже півроку про нього нічого геть не чути. Його, його рідні довго сповідалися на, сподівалися на якісь новини, але все марно. В самих перших днів, як він зник, він постійно мені снився і, і дає по сну зрозуміти, що його нема в живих. Що мені зробити з цими снами, я не можу сказати це рідним його, і воно мене постійно мучить. Це важливо, я повинна це сказати їм. <clears throat> Ну, розумієте правильно, все, що, все, що ви маєте, ви маєте, ніхто вам не може то заборонити, але й обов'язку не маєте там що сказати чи не казати. Діло в тому, що сон, то, що нам сниться, ну, це не завжди є віщий сон. Сон – це свідомість старається упорядкувати підсвідому інформацію, яку людина назбирала за цілий день. І тому він складає, конструкції будує, робить такі ситуації, людина то проживає, мозок то успокоїться, ставить його як оброблену інформацію і складає в архів. Якщо інформація не важна, мозок має здатність забувати. І це є дуже добрий, дуже добра здатність. Тобто не завжди сон є віщий. Але так як для вас це є дуже важливо, то вам і сниться. А так як ви дуже переживаєте, щоб він не загинув, він вам сниться як той, що загинув. Але все рівно ви його бачите живим, ви бачите, і він до вас підходить, хоче говорити, але ви розумієте, що він мертвий. Це ви розумієте, а не він. І тому мозок так працює, так ми побудовані. Ну, як ви розкажете своїм близьким про то ваше переживання, це є дуже добре. Ви родина, ви мусите ділитися інформацією, ви мусите підтримувати один одного. Але пам'ятайте, що, пам'ятайте, що не треба ідеалізувати ваші сни. Вони можуть бути віщі, вони можуть бути просто емоційні, вони можуть бути просто упорядкування свідомістю підсвідомої інформації, яка дуже є домінуюча. Отак.